Ви готові побачити Rolls-Royce в світі палаток? Якщо так, то поїхали. Це в нас Nash Blockhouse Camo Pro дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге покоління даної палатки. Матеріал в ній двадцятитисячний, а розмір два шістдесят на два шістдесят всередині. І також є ось така додаткова, можна назвати її кімнатка. Отже, розпочнемо ми ззовні даної палатки. Що ми можемо побачити попереду? Попереду в нас є ось такий крутий козирьок, який частково взятий з Gazebo Camo Pro. Чим він схожий на Gazebo Camo Pro? Це ось цими верхніми розпорками, завдяки яким у вас не буде ось так скатуватись, до прикладу, вода, коли буде падати дощ. Тобто вода буде стікати. Це круто. Далі, також додали ось таку спереді розпорку для того, щоб мати ще більший натяг і для того, щоб дана передня двері була ще більш устойчивіша, точніше козирьок. Далі, дуже крута штука – це ось ці бокові панелі. Ви можете їх повністю закрити, ви їх можете повністю відкрити, залишити з однієї або з другої сторони. Це просто вау! Коли світить з певної сторони сонце, ви собі спокійно сидите в палаці, якщо у вас, до прикладу, попереду монтажний столик з різними насадочками, і для того, щоб не світило на них сонце і вони не зсушувались, ви можете ось так круто закрити дану палатку. До речі, ось ці бокові шторки в нас зверху кріпляться на звичайному замочку. До цієї стойки вони кріпляться на ліпучці. Також знизу ви можете їх прибити колишками. Ну а ховається дана шторка ось сюди в палаточку. Дуже зручно це все зроблено. Також ось тут ви можете помітити віконечко, яке ви можете закрити або ж відкрити. Відкрити віконечко ви можете навіть в дощ, тому що воно не протікає. Тепер перейдемо до дуг даної палатки. Отже, перше, є у нас ось така ліпучка для ваших вудлищ. Ось так вже пришита тканина, тобто більше тканини кріпиться на самі дуги. Далі, коли у вас сильний вітер, завжди виймаємо ось цю штуку, мотузку, і максимально її розтягуємо. Раніше вони були приєднані до тканини, тепер вони виходять з ось цього каркасу. І це дуже круто.
Наступне в даній палатці це ось таке круте рішення бокового віконечка або ж навіть бокової двері. Чому двері? Зараз я вам поясню. Отже, перше виконання даного віконечка, ви можете ось так його відкрити, залишити в такому положенні, і навіть в сильний дощ у вас воно затікати не буде, але всередині залишається москітка, тобто воно провітрюється. Другий варіант даного віконечка — повністю його закрити, якщо все ж таки воно починає протікати якийсь боковий дощ. Ну і третій варіант — це його повністю відкрити і зробити собі таку міні-двері або ж повністю відкрити віконечко. Через нього ви також можете виходити або ж заходити. Такі віконечка є як зліва, так і справа. До речі, по бокам у нас теж з'явились ось такі круті дуги, також вони є спереді. Перейдемо ми до ось такого великого віконечка позаду. Перший варіант даного віконечка — це ось так повністю закритий. Другий варіант віконечка — це ось такий, тобто залишити всередині москітку і зовні його ось так відкрити. Ну і третій варіант — це повністю скрутити даний матеріал і залишити лише москітну сітку, для того, щоб він максимально продувався. Тепер перейдемо до передньої двері. Отже, ось в такому виді вона може бути закрита. Також ви можете ось тут відкрити дане віконечко і ось так його закрутити. Залишається у вас москітка та ось така панель, яка не промокає. Далі, цю панель ви можете ось так гарненько на ліпучках зняти. Робиться це максимально просто і залишається просто москітка. Можете залишити ось так москітку, а можете її просто ось так на ліпучках зняти. Тепер у вас ось така прикольна двері. Знімається дана москітка для того, щоб поставити ось такий прозорий матеріал і у вас все було гарненько видно. Передню двері ви можете ось так відкрити і гарненько її ось так просто закотити вверх. Дуже швидко і дуже зручно. Або ж ви можете її ось тут від'єднати на ліпучці. Далі, ось тут на козирку ви можете помітити чотири ось таких карабіна. Можете сюди ставити будь-що. Пейджер, ліхтарик або певні ваші речі. Ну, а тепер ми перейдемо всередину даної палатки. Отже, як я й казав, два вентиляційні віконечка, можете їх просто відкрити, закрити, як ви хочете. Далі, всередині палатки ви можете поставити ось такий кокон, який входить в комплекті. Ось так даний кокон легко відкривається і туди з легкістю вміщається їхня найбільша спальна система. Всередині кокона також є два ось таких органайзера.
Кокон кріпиться дуже легко на ось таких прищепках та на ось таких кріпленнях по всьому периметру. Також знизу він кріпиться до підлоги. До речі, підлога в даній палаці йде теж в комплекті і вона кріпиться на ліпучках. Все максимально круто. Ну а коли ви знімаєте внутрішній кокон на цій палаці, який йде наполовину, то вона стає автоматично набагато більшою і в ній ви можете вміститися удвох. Ну і що я хочу сказати в кінці, це палатка, в яку входить в комплекті все. Кілочки, пол, внутрішня капсула, максимально запакована палатка, яка дійсно коштує своїх грошей. А для замовлення цієї або іншої палатки звертайтесь до нас в Директ або залишайте коментар під цим відео, і ми з вами зв'яжемось. Всім гарного дня!